Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні у нас контрольна робота за темою Work and Study. Сподіваюся, що ви повторили розділи з 42 по 47 і готові перевірити свої знання. Отже, починаємо. Unit 42, розділ 42, Exercise 1, вправа 1. Complete the names of the school subjects. Доповніть назви шкільних предметів. Перша буква у вас є, ви продовжуєте, щоб отримати слово. Пауза. Виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Наступна вправа. Match 1 to 9 with A to G. Точніше, J. Приклад у вас є. Start secondary school. Далі пауза, виконуємо. Знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Наступна вправа. Complete the dialogues with one word. Доповніть діалог одним словом. Виконуємо. Перевіряємо. Наступний розділ. Вправа 1. Complete the text with a word in the correct form. Доповніть текст словом у правильній формі. Перевіряємо. Пам'ятаємо, що у деяких випадках у нас може бути два варіанти відповіді, наприклад, як write або do, PhD або Doctor of Philosophy, і так, і так можна вжити. Наступна вправа. Complete the words in the table. Доповніть слова у таблиці. У вас є початок слова, наприклад, journal, і далі ви додаєте ist і отримуємо journalist, журналіст. У перший стовпчик ви пишете people, людей, професії, у другий subjects, предмети, які вивчають ці люди, щоб опанувати цю професію. І у останньому у нас phrases, фрази. Виконуємо. Перевіряємо.
Наступний юніт, Unit 44. Complete the sentences with words from the box. You can use each word more than once. Доповніть речення словами з переліку. Ви можете вживати кожне слово більше, ніж один раз. Виконуємо. Перевіряємо. У реченні під номером 3 у вас також може бути businesswoman. У мене просто немає місця, тому я його сюди не вписала. Але воно також має місце бути тут. Наступний розділ. Знову ж таки, підберіть речення від першого по дев'яте до слів під літерами від A до J. Перевіряємо. Наступна вправа. Complete the conversation. Доповніть бесіду. Перевіряємо. Наступна вправа. І наступний розділ. Complete the words and phrases. Доповніть слова та фрази. Перевіряємо. Наступна вправа. Complete the crossword. Доповніть кросворд. What is the word in the gray squares? Яке слово у сірих квадратиках? Перевіряємо. Наступна вправа. Find eight more words or phrases in the circle. Знайдіть ще вісім слів або фраз у кружечку. Перевіряємо. І остання вправа у цій контрольній. Чому я це не прибрала? Очистити все. Вправа 2. Complete the crossword. Доповніть кросворд. Як би вам це вмістити на екрані?
Не знаю, зробіть собі, мабуть, скрін цього кросворду, а я вам напишу відповіді у самих питаннях. Ви можете звірятися потім зі скріном. Давайте так зробимо. Виконуємо. Перевіряємо. На цьому наша контрольна добігає кінця. Я сподіваюся, що ви задоволені своїми результатами. Наступного разу я чекаю вас на новому занятті за новою темою, а саме за темою I can say what I like. Я можу сказати, що я люблю. І граматична тема у нас тут трішечки також захопиться, це буде в нас герундій. На цьому я з вами прощаюся. Побачимося на наступному занятті. До побачення!